Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
З Катериною Даценко, співзасновницею громадської організації «Вшануй», говоримо про діяльність організації, а також розвиток культури пам'яті та пам'ятування в Україні. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Отож, громадська організація «Вшануй» розвиває культуру пам'яті в Україні і існує з минулого року. Коли ви задумували цю організацію і рік по тому, рік роботи, чи все, що ви собі вкладали в те, чим ви будете займатися, як буде розвиватися ця культура пам'ятування, чи все вдалося втілити, чи, можливо, щось задуманого відійшло як неважливе і не те, куди потрібно рухатись?
Ми серед колег завжди жартуємо про нашу організацію, що це, мабуть, одна з тих організацій, яка справді є громадською, тому що протягом цього року ми не отримували жодного фінансування, і взагалі це були суто волонтерські такі потуги, можна сказати, всіх наших людей, всіх тих людей, координаторів, там СММників, комунікаційників, проєктників, які доєднувались. Тому, зважаючи ось на такий бекграунд і зважаючи на те, що фактично ми рухались досить інтуїтивно, я думаю, що ми досягли просто вау, яких результатів. Ну, от це суто моя думка. І ось нещодавно я вже говорила про це з там нашими дівчатами з комунікації, які ведуть соцмережі. І вони казали, що, Боже, Катя, що в нас за фотографія там на головній сторінці в Інстаграмі? Давай її змінимо. А я розумію, що за цією фотографією насправді стоїть дуже сильно багато, бо ця фотографія – це не просто фото, це скрін із презентації Іри Чеки. Це там, де було написано вже нашими словами «Вшануй 900». І це фактично було тоді, коли Іра ще робила в травні минулого року цю презентацію. На жаль, вона загинула, і, власне, тому ми ось зараз тут і продовжуємо. Це було чи не єдине фото взагалі в Гуглі, яке ти міг знайти, де було таке зображення, як люди виходять з машин, як ніби пояснення, що така хвилина мовчання. І ось зараз, коли я хотіла знайти, в принципі, першопочаткову цю фотографію, я її не змогла знайти. Бо зараз настільки багато є цих фото, відео, і от це, знаєте, і тішить з одного боку, і з одного боку ти засмучуєшся, але я розумію, що ось ця культура, вона справді набула такого мережевого характеру і поширюється. Тобто це не тільки Київ, не тільки там щось, як зазвичай робиться в столиці, а саме в регіонах теж.
До речі, от щодо «Вшануй», як ви обрали саме цю назву? Ну, тому що вона, по-перше, така містка, така повна, но стільки всього в ній закладено і дуже запам'ятовується це слово, між якими ви обирали і як зійшлися саме на «Вшануй»?
Взагалі це не мала бути назвою організації.
Ще коли була Іра жива, ми обговорювали про те, яким чином можна назвати ось таку комунікаційну, не знаю, стратегію, так, саме 9 години ранку.
Стратегію.
І ми зрозуміли, що символу, який би пояснював 9:00, ну, майже знайти, ну, досить складно знайти, тому що що це? Це, типу, просто годинник, ну, коротше, там ми прям дуже багато що перебирали. І визначили, що поки в нас немає якогось символу, який би, от, знаєте, був загальнонаціональним, ми поки що зупинимось на слові. І було серед різних варіантів, там «зупинись» або ще щось таке не підходило, бо це супер така базова історія, яка не передає значення хвилини мовчання. І ми обирали між «вшануймо» і «вшануй». І вирішили все-таки більше цей наказовий спосіб, тому що він все ж таки більш схильний до дій. І попри те, що от «вшануй» це для мене насправді, і як ми тоді теж з Ірою обговорювали, це не тільки про загиблих, і не тільки про там сум і страждання, це ще про щось таку, про честь, повагу, пошану, те, що ти можеш нести.
Це точно, тому що для мене ще й дійсно про дяку за цей чин, ну, за захист, тому що коли ми кажемо бути воїном, жити вічно, ми ж не просто так це говоримо, ми також вкладаємо у це свої сенси і розуміння. І, до речі, готуючись до етеру, я побачила таку цікаву річ, яке, на жаль, я не знала, що ще в березні 22-го року, в принципі, президент Зеленський видав указ, яким постановив запровадити щоденну загальнонаціональну хвилину мовчання о 9:00, якраз яка мала би бути покликана вшановувати пам'ять військових і цивільних, які загинули під час російсько-української війни. І я знаю, що і ви зверталися з депутатами до президента стосовно того, аби цю дату закріпити по всій Україні. І чому це досі не так?
Насправді є указ президента, і це, знаєте, це така як ніби рамкова історія, що ось воно має бути. Але якщо ми там спустимося на міста, на бізнеси, на школи, то немає пояснення, а яким чином, а що саме, що треба робити, як це впроваджувати, які слова говорити чи не говорити, метроном, не метроном. Ну, коротше, дуже багато таких змінних. І от, власне, ми працюємо над тим, щоб ці змінні якимось чином унормувати, але ще краще сказати не унормувати, а дати таку собі базу, на яку там кожна організація, бізнес чи будь-хто може нашаровувати там свою персоналізовану. Наприклад, там Київщина може казати, хто загинули за Київщину. Це я зараз до прикладу, як кажу. І тому, мабуть, ми вже відступили від цієї ідеї, щоб звертатися до президента, і пішли по такій собі незаконодавчій...
Горизонтально.
Так, горизонтально. Того ми співпрацюємо з міністерствами, з Мінветеранів, з Мінрегіонів, і з Мінкультом, з Національним інститутом нацпам'яті, де розписуємо і ось разом вже презентували дорожню карту для міста, як провадити хвилину мовчання. Там є меседж-бокси, там є пояснення, там є навіть рішення, які може місцева рада ухвалити, там чи сільська рада.
Тому ми пішли таким шляхом і так само комунікуємо з бізнесом і кажемо їм, що ось дивіться, у вас є ось такий ось спектр, що ви можете запровадити.
До речі, от ви пригадали уже про метроном, і я пам'ятаю, що була десь така теза у новинах про те, щоб змінити звук відліку, і була мова про те, щоб змінити це на звук бандури. Що з цим? Чи в тому церемоніалі, який ви якраз розробляли з Інститутом нацпам'яті, є щось про це?
Поки що немає, там поки що ще досі, там є приписка метроном або інший унормований звук. Унормований звук, ну, я не компетентна, єдино компетентна в тому, щоб щось вирішувати за людей. Тому мені здається, що це краще буде. От ми зараз з інститутом працюємо над тим, щоб оголосити конкурс на таку собі мелодію, але попри це ми готуємо там серію відеороликів із лідерами думок. І от я розумію, що метроном туди, ну, от прям взагалі не лягає. І ми подумали, що можливо тоді хоча б в цій серії відеороликів замінити на от якусь мелодію, яку ми ще підбираємо. Але глобально для того, щоб вона стала загальнонаціональною, ну, мені здається, що це прям дуже треба працювати, бо це має бути не якась нейтральна і не сумна, і однозначно, так.
І щось впізнаване, очевидно. До речі, ви пригадували уже про розроблений цей такий алгоритм дій, який можуть використовувати громади, бізнеси тощо. Знаю, що цей алгоритм дій, цей гайд був створений на основі досвіду двох обласних центрів – це Вінниці та Львова. І якраз тут моє питання, що сприяло тому, на вашу думку, з того, що от ви знаєте про роботу в цих містах, як це все відбувалося, що їм вдалося стати прикладом для усієї України. Це про взаємодію, про активність, це про активні місцеві громадяни прийшли до влади, чи влада звернулася із закликом, що давайте унормовувати хвилину мовчання спільно.
Насправді це взаємодія, от знаєте, як там в парах говорять, що ти маєш 5 кроків ступити, і партнер має 5 кроків ступити, ви маєте зустрітись десь по центру. І оце абсолютно аналогічно. Вибачте за це порівняння, але це мають бути, кожен має ступити по 5 кроків і зустрітися по центру. І громада, і громадськість, тому що ми самі розуміємо, що коли влада щось насаджує, ну це взагалі не працює. І так само і влада має рухатись в сторону громадськості, і це ж не про насаджування, це про комунікацію, про те, як ти говориш, про те, що ти підтримуєш людей. Тому що, наприклад, коли Львів запровадив оголошення по всьому місту загальнонаціональної хвилини мовчання, чи зупинялося місто? Абсолютно ні. Тобто, з свого боку, влада ніби зробила. Вони потім почали грати в комунікацію, і це чудово, взаємодіяти з ветеранськими, з військовими спільнотами. До них так само почали приходити там ми, як громадськість, ветеранські військові спільноти, з іншого боку, ми зі свого боку, як громадськість.
Організовували акції нагадування про хвилину мовчання в різних регіонах міста, де вчили людей, що варто, що потрібно робити на цю хвилину мовчання. Казали, де ще немає звуку оголошення. Ходили до тих місцевих бізнесів, які от там разом з нами можуть, не можуть проводити. Тобто це була така спільна праця. І от якщо місто і громада взаємодіють, ну тоді їм немає рівних. Це просто настільки сильна громада виходить, що ну от Київ дуже заздрить.
Це точно, що і Київ не лише, на жаль, у цьому заздрить Львову, але це вже тема для іншої розмови. Багато українських міст, принаймні з тих обласних центрів, про які мені відомо, ну, так чи інакше там проводяться, наприклад, ці ж акції, як ваш такий, мені здається, найяскравіший прояв діяльності громадської організації, якраз хвилина мовчання о 9-й годині ці акції. І багато міст до них долучаються, і тут я вас попрошу, можливо, виокремити якісь чи маленькі містечка, чи, можливо, навіть якісь селища, які змогли об'єднатися, громада, місцева влада, старости і так далі, і запровадити на таких найменших рівнях у контексті населених пунктів в Україні таку нормалізоване проведення хвилини мовчання в себе.
Ну от загалом Острог я даю як приклад, там, де я вперше почула про хвилину мовчання і побачила, як це відбувається, ще до того, як ми почали свою діяльність, там зупинялося все місто, і це прям до мурах було. Надзвичайно потужний Коростишів, де вони прям співпрацюють так само, там наша координаторка Ілона, обожнюю її просто. Я всіх наших координаторів обожнюю. І Ілона прям ходить до місцевої ради, і вони з ними домовилися, що будуть змінювати загальну систему оповіщення, щоб можна було вмикати хвилину мовчання. Ну, а загальна система оповіщення – це насправді не тільки про хвилину мовчання, це, в принципі, про нашу безпеку і про те, що вона там не зламається в найвідповідальніший момент, або про можливість оголошувати щось іще, крім тривоги. Ось це Коростишів, це те, що я точно згадала. Насправді дуже потужний є Луцьк і Чернігів, попри те, що це, ну от Луцьк, то зрозуміло, а Чернігів, попри те, що це супер недалеко теж від нашого кордону з росіянами. Тому ще насправді дуже потужна наша координація в Одесі. Ми 2 місяці добивались, в принципі, щоб там почали проводити акції, тому що місцева влада не йшла на компроміс. Але зараз я бачу, наскільки, ну, місцева влада так само не дуже йде на компроміс, але при цьому громада там дуже потужна. І в Харкові наша дівчина настільки сильна і настільки стоїть там поперек горла, Я навіть так можу сказати, що ось, ну от я не знаю чому, от бувають такі приклади влади, коли в Харкові от ніби щось роблять, але не так, як ми їх просимо, і не так, як ви нам сказали. Тому там, наприклад, оголошується хвилина мовчання о 9:00 щоденно, але вона оголошується дзвонами. Тому ми ще тут з цим маємо попрацювати, бо харків'яни перші 2 дні були в шоці, тому що дзвони їм казали, та, ну вони думали, що це ядерка вже, бо їм казали, що будуть бити дзвони, коли почнеться ядерка.
Думали набат.
Тому, ну і мені здається, що про ці проблеми треба говорити, бо це не дуже окей. Тому ми просимо, взаємодійте, будь ласка, з громадськістю.
Це точно, от ви згадали вже і про Одесу, і про Харків, в принципі, є у нас питання до тамтешніх влад, і хочеться вірити, що їхні думки, комунікації з цього приводу будуть змінюватися. Щодо Луцька, мені дуже приємно, тому що я також з Волині, тому за Луцьк дійсно, особливо навіть готуючись до етеру, читала їхні матеріали про те, як вони в себе починали це впроваджувати. Справді великі молодці. Ми згадували з вами про акцію «Хвилина мовчання», яку щодня проводять у різних містах України. І ще одним таким важливим, мені здається, ну, можливо, широко відомим в вузьких колах, хочеться, щоб більше про нього знали, є проєкт, який називається «Поміж нас». Розкажіть, будь ласка, про нього і у яких містах от станом на червень 25-го року його вдалося реалізувати.
Я коротенько розкажу про проєкт. Це така, мені здається, дуже інтимне і акуратне нагадування в просторі міста про те, завдяки кому ми ходимо цим цивільним, теплим і хорошим містом. Це залізні таблички, які можна вішати і треба вішати на спинках лавок в парках, але не на кожній. Ми дуже просимо, щоб це було таке суперобережне нагадування. Де напис «Тут міг, могла сидіти той або та, хто віддали своє життя за Україну». Тобто це там чоловіче, жіноче, і так само є там варіації той, хто загинув у полоні, і ще там, здається, є якісь.
Безвісти зниклі.
Так, безвісти зниклі. Зараз це є вже у Вінниці, є в Києві, в парку Михайла Реуцького, є також і ще в одному парку, але я не можу зараз згадати де.
Угу.
І якщо я не помиляюся, це ось зараз планується у Львові. Це ми б'ємося з Харковом, <laughs> щоб це зробити так серед тих міст.
Ну, Харків дуже відомий своїми парками і чистотою, тому я думаю, якби у їхніх парках, на їхніх ідеально чистих лавках з'явилися такі таблички, це було б дійсно дуже доречно.
Так.
І у нас зовсім мало часу залишається, але якщо, наприклад, нас слухає людина з якогось невеличкого населеного пункту і хотіла б зробити у себе в місті таке, ці таблички якось координовано виготовляються, чи як це відбувається?
Загалом у нас є повністю інструкція на нашій сторінці в Інстаграмі «Вшануй», є інструкція, як це зробити.
Вони не координовано, але там є всі посилання. Це робить харківська, до речі, майстерня. Там вже в них є ці лекала, тому це, мабуть, найпростіше, що можна зробити. Єдине, що вам вартує знайти на це грошей.
Із співзасновницею громадської організації «Вшануй» Катериною Даценко ми говорили про діяльність організації, а також розвиток культури пам'яті та пам'ятування в Україні. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо, а не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.